Очищення організму – це надважливий етап. Звичайно, це не один продукт або добавка. Наш організм – це ціла система. Організм людини зашлаковується всякими непотрібностями з оточуючого середовища та продуктів харчування. Хочу розповісти про добавку Фіто Здоров'я форте для очищення організму. Ця добавка надає антипаразитарну дію та покращує травлення. Ця дуже класна допомога організму формування антипаразитарного імунітету, також пригнічує патогенну мікрофлору, покращує здатність клітини фільтрувати і виводити токсини з організму, підвищує секреторну функцію шлунково-кишкового тракту, зміцнює імунітет та стимулює регенерацію тканин. Підтримайте і допоможіть собі, а ваш організм буде вдячний. Дякую за увагу!